Привіт, друзі! Любуюся, скільки вас тут в чаті. Радий бачити глядачів. Зараз ми хвилин 5-7 зберігаємо інтригу. І будемо обговорювати, що там, коли там, як там, чесно, нечесно, прозоро. Отже, розіграш буде відбуватися в прямому ефірі силами Монобанки. Прямої участі людини на переможців тут не буде. Тобто система автоматично обере переможця. Зараз чисто так акуратненько я прослідковую, як багато людей підключається. Ну, картинка не повинна зникнути, повинна бути вкладка окремо. О, тепер є, дякую. Ну, добре, друзі, дивіться, якщо хтось дивиться, читає, то може задавати питання. Якщо питань немає, тоді ми потихеньку починаємо розігрувати. Ми нажимаємо на сайті Монобанку «Провести розіграш». Авторизовуємо ще раз додаток. Отже, перед нами меню, де ми бачимо, скільки задонатили. І зараз ми клікаємо на розіграш серед кратних поповнень. Тобто умовою нашого конкурсу був розіграш від 200 гривень. Поставили запис екрану, цей запис буде йти відповідно до ресурсів Монобанки. Організатор сам собі не донатив. Окей, кілька перемог. Окей. Кратні поповнення за весь час. Кратність від 200 гривень. Один переможець. Показуємо учасника.
Отже, це всі донати за весь період часу. Тобто, коротко, поверхнево, ви тут можете побачити себе. Окей. Крутимо на самий верх, на початок. Отже, розіграш серед поповнень кратних 200 грн за весь час. Ну що, друзі, я надіюсь, ви готові до старту. Упс. Не та кнопочка. Оцей пін, правильно. Добре. Надіюсь, ви добре бачите. Окей, так ще краще. Чекаємо інтригу. Дивимось, що кажуть люди. Нічого не кажуть. Ну окей. Визначаємо переможця. Сергій С. є переможцем 31.05. Отже, переможці отримають сповіщення. Воно буде виглядати щось типу: ви виграли приз за донат, поділіться контактами, щоб забрати. І таким чином людина зв'яжеться з нами. І протягом 4 днів ми йому вручимо приз, а саме електричний мотоцикл. Це все, до чого ми так довго прагнули. І якщо за 4 дні людина з нами не зв'язується, ми не отримаємо контакт, нам доведеться провести іще один розіграш. Тоді це все на сьогодні. Я бачу, питань немає. Розіграш ми успішно закінчили. Тоді, Сергій С., чекаємо, щоб ти з нами зв'язався. Дякую тобі. Нагадую, що збір організовано Підслухано Житомир. Дякую всім друзям, партнерам, хто поділився цим. В розіграші бере участь електричний аналог Kawasaki z1000. Він зовні виглядає як Z1000, а насправді він безшумний транспорт, який не дратує людей, який дуже маневрений, який дуже мало їв, як мінімум до того моменту, як електрика подорожчала. Тоді він їв дуже мало електрики. І всі кошти підуть для підрозділів ТрО 115-ї бригади. Чому саме туди? Тому що там служить український житомирський професор Віктор Михайлович Мойсієнко. Це людина, яку я знаю багато років, дуже шанобливий викладач, професіонал своєї справи, ідеолог, він живе Україною, йому болить Україна.
Він запросто міг туди не йти, але це було його свідоме рішення. І саме такі люди є взірцем української нації. І саме тому, поважаючи його, бажаючи йому допомогти, ну от розіграли ми сьогодні з вами мій електричний мотоцикл. Тому спочатку ми кошти спрямуємо на протидроновий захист, скоріше всього, це буде Mavic, а залишок коштів піде в благодійний фонд «Справжні українці». Тому всі ваші донати йдуть для нашої спільної перемоги. Добре, друзі, на сьогодні це все. Дякую за вашу участь. Тоді всім пока.